Дуже довгу мав розмову і цінну розмову, але GoPro щось виключилось. Будемо дивитися, наскільки цю інформацію, що я говорив, наскільки вона, ну, має під собою істину, наскільки Творець допускає, щоб вона стала доступною ще комусь. Для чого це я розказую? Та для того, щоб більше в першу чергу зрозуміти самому, передивитися це відео, зробити якісь висновки, в чому я не прав, коли поміняється мій настрій, коли, можливо, якось погляди поміняються на це, я зміг зробити якісь висновки, змінити. Але сьогодні я мислю отак. І стверджую в тому, що все ми можемо вибирати нагороду. І так я отримую дві заробітні платні. Одну в вигляді радості, коли я це роблю, іншу в вигляді радості від відгуків на мою роботу, а їх на сьогоднішній день я отримую дуже і дуже багато, тому що все було життя якби прожито, ну, за такими філософськими поняттями, і я свою командою, своїми однодумцями, тими людьми, які допомагали втілювати мою мрію в життя, ми прикрасили цей світ дуже багатьма гарненькими речами. Яку б дію в своєму житті ми не робили, ми її робимо з якимись відчуттями, почуттями, емоціями. Ці відчуття ми можемо запланувати. І ми якби підсвідомо, автоматично, інтуїтивно їх плануємо. Коли ми збираємося якусь роботу зробити, у нас вже є якийсь настрій зробити цю роботу. Рішення, з яким настроєм робити роботу, воно якось десь на підсвідомості, автоматично, майже незалежно від нас, якоби. Ну, коли ми його відпускаємо приходити автоматично, воно автоматично. Але З яким настроєм виконати роботу, це наше рішення. Да, воно залежить від того, наскільки нам подобається ця робота, наскільки ця робота дає якусь нам віддачу. Але все-таки рішення, на це рішення можуть мати вплив зовнішні якісь обставини, наш якийсь психічний стан, там, ну, психологічний, якщо ми заморені, уставші, робота нам не подобається, нас це заставляють робити. Але це важливо, наше рішення. Наше рішення все-таки залишається за нами. На нього обставини, повторюся, можуть впливати, але на ті обставини, в які ми нібито попали, ми попередньо приймали рішення. Тому щоб робити оцю роботу, я колись прийняв рішення її робити, навчитись, хотіти її робити, хотіти вибудовувати, ну, свою фінансову стабільність ну, виходячи із своїх намірів, з того заняття, яким я вибрав займатися. О. Ну, бувають люди несвідомо, автоматично, інтуїтивно вибирають оце. Це ті люди, які слухаються своїх почуттів, відчуттів. О, але теж ці прислухатися до своїх відчуттів потрібно, виходячи із того, до чого приведе це рішення. Якщо, наприклад, тільки отримувати якесь удовольствие від самого процесу, це так, як мечтати. Мечти бувають просто мечтами, а є мечти такі очікування, коли ми їх так вибудовуємо, що вони можуть збутися. Мало того, все можна поправити. Любі мрії можна мріяти, потрібно їх творити, але ще їх потрібно творити за допомогою, ну, якби прицепляти до них впевненість в тому, що вони збудуться.
І більшість оцю впевненість, якщо ми будемо планувати, виходячи із своїх можливостей, вміння, там, навиків, освіти, фінансової можливості, то вони можуть бути як обмежені трошки. Але якщо хоч трошки подивитися на навколишній світ, то є люди, які якби у фізичному світі, в матеріальному світі не мають можливості чогось досягнути, але досягають. Ці люди трошки десь мріють, мріють з таким аж трошки, ну, як Іванушка дурачок. О, але в цьому є те, що і надія ось на авось, коли ми говоримо, надіємося на авось, і оця впевнена надія на авось, це ми надіємося на можливості нашого Творця, який створив нас, який оберігає, направляє і який дає нам можливість просто, ну, розмишляти, дає можливість нам задавати запитання собі, отримувати на них відповідь. О, і тільки залежить від нас, націлюємося ми отримати відповідь від якоїсь вищої, дуже розумної сили, чи отримати відповідь із накопичених своїх можливостях свого досвіду, із накопиченого досвіду. Тобто ми самі задаємо собі питання, самі відповідаємо, що відповідаємо з точки зору накопиченого досвіду. І якщо ми собі представляємо, що є набагато умніша сила, такий всесвітній Google, який знав все, який створив цей світ, створив цей світ заради слави своєї, то є, щоб насолоджуватися своїм творінням, щоб воно було гарненько. І така сила очікує від нас, що ми будемо, як би ми не вистраювали своє мислення, завжди ми приходимо до якихось тупіків, до якихось перестроєк, до якихось кризисних моментів, коли от в матеріальному світі є все для того, щоб бути щасливим, а душа не на місці, чогось хочеться, чогось верніше це так буває, коли чогось не хочеться. І от коли наша свідомість переповнюється тим, чого нам не хочеться, от тоді ми відчуваємо якісь такі душевний некомфорт, негаразди. І це нас понукає шукати відповідь, чому нам погано. Але чому нам погано, це не зовсім вірно поставлена ціль для своєї підсвідомості, що вона шукала, тому що треба шукати і задавати собі запитання, що мені робити, щоб мені було добре. Тому що світ наш такий, що він безкінечний. І пішли його шукати, від чого нам погано, ми так і можемо все життя покласти на пошуки, що більшість людей і робить. От вони шукають свого призначення, шукають, чому погано, шукають, що зробити, щоб мені було краще. Але вже що зробити, щоб мені було краще, це вже десь ближче до істини. Але це вже не кінець, то є від чого, що мені зробити. Ще потрібно і зробити. А так як ми люди проживаємо своє життя в матеріальному світі, тобто маємо тіло, але ми ще і духовні, тому що, щоб тіло було живе, ще потрібна якась програмка, яка робить тіло не просто набором хімічних елементів, а ще і мислячим, відчуваючим. І ми складаємося із почуттів. Почуття наші бувають позитивні і негативні. І от наша задача, ми в цей світ прийшли, щоб усвідомити, що ми живемо в матеріальному світі і в духовному. І якщо розібратися, то духовний світ якби трошки більше хазяїн, а вже матеріальний світ – це гість. Тому що перше, чим щось робити, спочатку ми це представляємо, настроїмося. Це спочатку виникає в нашому ментальному, в ментальній свідомості в віді ідей. Там планується, як я це буду робити, з яким настроєм. І тут ми можемо робити вибір. І коли ми осознаємо, що і покладемо на себе всю відповідальність за свій вибір, Наше життя, наша доля може вимальовуватись набагато привабливішою, ніж є на цей момент. Ну, для тих, хто якби впевнений в житті, має радість від життя, задоволений своїм життям, задоволений з обставинами, в яких він живе, задоволений партнером, якого він має, тою спільнотою, яка його оточує. Що ж я тим можу посовітувати: не заморочуйтесь, не шукайте нічого. Це все у вас, це ваша свідомість інтуїтивно вибрала такий спосіб життя, такі обставини. Неможливо, а це точно, десь воно ще прийшло до вас, передалося в спадок від ваших батьків. Тому що вони десь інтуїтивно до цього прислухалися і, ну, створили отаку форму поведінки. А тим, кому не досталося в наслідство і було там, ну, не зовсім приємне дитинство, якісь дитячі травми, ті, що називають, так вони мали на наш вплив, на формування наших поглядів і в зрослінні, і в житті. Але їх можна і не відшукувати, що на вас так повлияло той. Зараз головне, чого ви хочете досягнути, що ви хочете змінити, що вам не подобається в вашому житті. І як його змінити. Те, що вам не подобається, воно зараз, ну, в більшості людей захвачує всю їхню свідомість, всі їхнє буття. Воно відображається в тілі, тому що думки ми думаємо головою, а відображення оцих емоцій відбувається в тілі. Тобто ми відчуваємо, там душа болить, там скованість таку от. О, коли ми, наприклад, страх висоти, там підходиш до цього, і просто тіло стоїть, завмирає, не може рухатись. Тобто думки породили теж скованість оцього тіла. Стрес теж, він сковує нас. Щось нам не нравиться, чогось ми боїмося. Тобто отаке некомфортне состояння людини, думки якісь лізуть там, він нас сковує, це і називається стресом.
І такі чутливі люди, які мають тонке відчуття, тонко відчувають якусь несправедливість у світі, вони найбільше потерпають від оцих стресів, від якихось негараздів у житті. І той діагноз, як вегетососудиста дистонія, якби і такого діагнозу немає, але таке поняття є. До цього більш схильні люди, яких чутливість, дуже чутливі. Тобто є люди дуже чутливі, які відчувають переживання, відчувають несправедливість, потім включаються в боротьбу за справедливість. І включаються в боротьбу за справедливість, все-таки ми включаємося в боротьбу. Це зовсім не те. Тобто, що таке справедливість? Справедливість – це гармонія. А гармонію спочатку можна відчути в своїй душі. Ну, нехай буде світ несправедливий, а ми можемо якби оту несправедливість подарувати світу, віддати. Ну, ти несправедливий, а я, не дивлячись на цю несправедливість, з радістю підкорюся цій несправедливості, тому що, підкорившись з радістю, я посію радість, я її створю в душі, я з радістю пройду цей. І завтра ця ситуація зміниться, однозначно зміниться на краще. Якщо я сьогодні настроївся на радість, то завтра вона прийде вже автоматично. Тим більше післязавтра, тим більше через деякий час, коли це увійде в мою привичку так жити, так поступати, так сприймати світ і управляти своїми почуттями і емоціями. Для чого це я розказую? Та для того, щоб більше в першу чергу зрозуміти самому, передивитись це відео, зробити якісь висновки, в чому я не прав, коли поміняється мій настрій, коли, можливо, якось погляди поміняються на це, я зміг зробити якісь висновки, змінити. Але сьогодні я мислю отак. І стверджую в тому, що все ми можемо вибирати. Мало того, що якщо я роботу роблю з радістю, а з радістю це З такою надією, що я роблю класно, класна получиться річ, вона знайде тих, хто шукає цю річ, хто буде отримує радість від моєї роботи, а я отримую якусь ще й фінансову нагороду. І так я отримую дві заробітні платні. Одну в вигляді радості, коли я це роблю, іншу в вигляді радості від відгуків на мою роботу, а їх на сьогоднішній день я отримую дуже і дуже багато, тому що все було життя якби прожито, ну, за такими філософськими поняттями, і я свою командою, своїми однодумцями, тими людьми, які допомагали втілювати мою мрію в життя, ми прикрасили цей світ дуже багатьма гарненькими речами. І не обов'язково є такий вислів «створи свою мрію і йди до неї», тому що якщо ти не створиш свою мрію, її створить хтось, і ти будеш її втілювати в життя. З одної сторони, це вірно, якщо є ну, предрозположеність так, створити мрію, мати мрію, але люди то різні, і можна просто приєднатися і допомагати комусь, в кого є гарна мрія, втілювати ту мрію в життя, коли ти теж будеш отримувати дві заробітні плати. Одну в вигляді того, що допомагаєш комусь втілювати мрію, з радістю допомагаєш, робите якісь гарні речі, від того радість, і плюс отримуєш фінансову винагороду. Отака, ну, якби філософська позиція до життя дає нам можливість керувати нашим життям, нашими обставинами, нашим оточенням, людьми, тими, які оточують, обставини, навіть ми їх формуємо, ті обставини.
Але якщо жити з точки зору матеріального світу, от я зробив, я заробив, все, що заробив, це я, то можна й не замітити, що є ще духовна радість. Є люди чисто матеріальні, коли чисто заробляють гроші, а потім отримують радість від того, що тратять ті гроші. А є люди, які просто заробили гроші і отримують радість від того, що в них гроші. І тут приходить на ум та притча, що один чоловік закопав свій клад, заробив грошей, закопав свій клад, і він просто радував душу, що в нього є клад. Але трошки душу і обтяжувало то, що цей клад можуть украсти, що він якось може його позбутися, і тоді буде погано. І він ходив провіряти, чи ціле то місце, де захований клад. І одного разу він прийшов і побачив, що клад знайшли, викопали, достали, забрали. Він дуже огорчився, дуже розпачливо, всю жизнь копив, копив. Але прийшли люди і сказали: ну візьми, закопай кирпич і думай, що це клад, і радій йому. Тому що закопаний клад, він був просто закопаний клад. Ти радів просто самій тій свідомості, що там щось закопано. Вони користуються чись тими грішми, тою енергією, яку ті гроші несуть в себе. Дійсно, гроші – це енергія, це інструмент, за допомогою якого можна рішати якісь свої забаганки, допомагати людям. Але вони мають дуже велику властивість в тому, що на що потратити цю енергію, до чого її приложити. Купляючи для себе якісь удовольствия, а бідні якраз люди, бідні на позитивні якісь почуття, коли потрапляє до них енергія в виді грошей, вони витрачають їх на насолоду, на удовольствия. Зачасту на якісь мнімі удовольствия. А саме просте – це хімічні речовини, за допомогою яких можна поміняти свою свідомість і отримувати оцю насолоду просто так. Але це тупіковий шлях.
І в кого мало енергії купляти таке удовольствие, той може і не спитися. А в кого багато, тому грозить, що з часом буде менше і менше можливостей, ну, купляти для себе цей опіум. Тому що таких людей енергії в віді грошей буде ставати менше і менше. Ну і здоров'я, і розуміння світу буде менше. Тобто у всьому повинна була бути така екологічна виваженість, тобто рівновага, гармонія. От від чого наш світ неоднозначний. Тому в нашому світі, щоб да було да, а ні було ні, воно і присутнє, і грає роль, але є дуже багато випадків, коли ця формула не діє, тому що буває да як ні, а ні буває як да. Наш світ якби дуальний, а дуальність ну, предполагає, що це все має свої протилежності. Плюс-мінус, біле, чорне, добро, зло. Але якщо до цих дуальностей віднестися, що це поняття всі ну, з одного аспекту такого, то есть світло і темрява. Темрява – це всього-навсього лише відсутність світла. Холод і тепло. Холод – це відсутність тепла. І якщо вони гармонійно між собою взаємодіють, тому тоді в нас получаються такі комфортні умови. Даже, ну, краще, ніж комфортні. Наприклад, коли зябка погода, прозяб, промерзся, приходиш і йдеш в сауну, можеш нагрітися і отримати насолоду. Чим більше прозяб, тим більше насолоди буде в сауні. А коли все равномірно, воно стає скучним. От так, не можна сказати, що холод – це погано, а тепло – це хорошо. Коли згадаємо, що є дуже жаркі дні, дуже жаркі клімати, коли просто все вигорає.